двадцять другого квітня у світі святкують День Землі, День нашої з вами планети. День Землі святкують у багатьох країнах світу, але започаткували його в С Ш А. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році відбулася акція за участі невеликої групи студентів, які хотіли привернути увагу до довкілля, планети та серйозних екологічних проблем, які створює людство. Ця акція відгукнулася в серцях багатьох людей і стала масштабною. Один із співорганізаторів, відомий американський політик, сказав: «День Землі організував себе сам». Важливо усвідомлювати, що кожен із нас – це маленька частинка великої системи, яка або рухає важливі ефективні механізми, або зупиняє їх. Головне – робити все вчасно. Але як нам, таким маленьким, допомогти нашій великій землі? Важливо зрозуміти, що ми можемо допомогти нашій планеті, а саме не смітити на вулицях, сортувати сміття, усвідомлювати кількість шкоди, яку ми наносимо планеті, бездумно використовуючи її обмежені ресурси, знаходити для старих речей нове призначення, не викидаючи їх та не забруднюючи наше довкілля, нагадувати іншим про важливість дотримання звичайних людських правил, правил чистоти та порядку. Адже ми можемо врятувати свою планету. Дякую за увагу. На все добре. До нових зустрічей!